Чи можливо зробити мотанки без голок та ножиць? Можливо, але не такі. Ось такі інструменти та пристосування використовую під час виготовлення тканинної, а саме з домотканого полотна ляльки-мотанки. Лялька має гарно пахнути, тому використовую ароматизатори, туалетну воду, пахучі трави тощо. Також е, моя лялька є авторською, тому я користуюсь ножицями та голками. Великі ножиці для розкроювання полотна, підрівнювання ниток, з яких роблю волосся. Маленькі під час вишивання. Велика голка, о, вірніше, голка з великим вушком для вишивання, з маленьким вушком для нанизування бісеру. Булавочки, коли пришиваю мереживо, але їх тоді використовую ще більше, дві для таких якихось дрібних робіт. Зробити конструкцію надійною допомагає дерев'яна підставка з паличкою та гнучкий дріт, який купую у господарських магазинах і відкушую пласкогубцями. Роботу з дрібними деталями полегшують гачок та пінцет. Для віночка використовую тонкий дріт та стрейч-плівку. Коли працюю з бісером, то мені зручно його висипати на тканину і робити це ложечкою. Можу ще взяти блюдечко. Блюдце також використовую тоді, коли припалюю стрічки за допомогою свічки. Також потрібен клей. Цей не швидко сохне. Я зробила такий шприц, відломавши плоскогубцями голочку, і так зручно їм користуватись, і набирати, і приклеювати щось, коли маленький такий отвір. Також клейовий пістолет, коли швидко потрібно щось приклеїти. І е, картонна заготовочка для довшого та для коротшого волосся. Для зображення майбутньої вишивки олівець або ручка. Олівець затирається під час вишивання, тому мені зручніше ручку. Я її відпираю милом з півником. Вам рекомендую не малювати відразу, а переносити з паперу. І швейна машинка, якою я зшиваю рукави та спідничку. Про матеріали буду розповідати на початку кожного відео, яке розділю по технологіях. І перша технологія буде – це технологія виготовлення голови та обличчя.